Тому що слова — це слова, знаєте, а як в радянські часи казали, без бумажки ти какаш. Ось, бумажка у нас є, ми її до вас принесли. Зараз трошки тезово озвучимо, віднесемо, зареєструємо і чекаємо відповіді. І не тільки письмової відписки, а чекаємо дії. Тобто нам потрібно що від вас? Дуже прості речі. Знайти і покарати виконавців і замовників. Ми не вимагаємо, знаєте, марципанів, там, золоті гори. Будь ласка, знайдіть і покарайте злочинців. Це ваша пряма робота. Ми не агресивні люди, але краще нас не дратувати. Дякую. Зараз пані Наталка зачитає.
На, роз- розписуйся. Я, а, я хочу, а, по-перше, ага.
Натискайте, натискайте на кнопку і кажіть.
Е, я хочу озвучити наші вимоги.
Підвищити.
Вимоги такі. А, по-перше, а, інтенсифікувати розслідування кримінальної справи, а, кримінальних справ раз. Раз на тиждень публічно інформувати про хід розслідування кримінальних справ, про які ми казали. А, по-третьому, негайно поінформувати, а це вже буде на іншу тему, але поінформувати громадян про розслідування численних повідомлень в засобах масової інформації, форумах та соціальних мережах, про пошкодження кабелів провайдерів кабельних сервісів, інтернет та телебачення в під'їздах багатоквартирних будинків. Люди, це продовжується все три місяці. Ви розумієте взагалі, що від...